Доброго дня, шановні кам'янчани! Цього тижня разом із керівником благодійного фонду «Осоння України» Олександром Крутьком зустрілися з бійцями бойового підрозділу безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади. За запитом військових передали підрозділу позашляховик «Хаммер» для виконання бойових завдань. У складі батальйону безпілотних систем служить багато кам'янчан. Зараз вони боронять Україну на Харківському напрямку. Поспілкувалися з військовими, обговорили їхні потреби та подальшу співпрацю. Також за участь у забезпеченні потреб військових отримали нагороди та відзнаки бригади. Провів засідання міського штабу з питань входження міста в опалювальний сезон. Станом на сьогодні тепло подано до дев'яноста відсотків житлових будинків міста, а також у всі школи, дитячі садки та лікарні. На лівобережжі, де тепло подає підприємство тепломережі, підключені всі будинки. З сімнадцятого листопаду триватимуть роботи з розповітрювання систем теплопостачання. Хочу звернути увагу мешканців на те, що критична інфраструктура міста не вимикається під час стабілізаційних графіків, але потрапляє під аварійне відключення. Через це часто зупиняється робота обладнання теплопостачальних підприємств, що також призводить до поривів і гідравлічних ударів. Ситуація в енергетичній сфері складна, але міські служби працюють у цілодобовому режимі та без вихідних, щоб забезпечити оселі теплом. Отримали гуманітарну допомогу для медичних закладів та установ соціального захисту від наших європейських партнерів міста Вупперталь. Вантаж включає медичне обладнання, необхідне людям похилого віку та особам з інвалідністю. Серед отриманого лікарняні ліжка, інвалідні візки, пересувні підйомники, а також реабілітаційне обладнання, тренажери та пристрої для фізичного відновлення. Наразі наші партнери вже готують наступну партію допомоги, яка буде спрямована на подальшу підтримку кам'янчан. Від імені всієї громади Кам'янського щиро дякую громаді Вупперталя за підтримку нашого міста у цей непростий час. На запит Кам'янського відділу управління поліції охорони передав підрозділу бодікамери та необхідне оснащення для виконання службових обов'язків. Техніка придбана за кошти міського бюджету. Підрозділ забезпечує охорону об'єктів різного призначення, у тому числі критичної інфраструктури, та підтримує громадську безпеку у нашому місті. Привітав педагогів Кам'янського, які блискуче представили наше місто на сімнадцятій міжнародній виставці «Інноватика в сучасній освіті». Наші заклади подали дванадцять конкурсних робіт, і дев'ять з них здобули золоті медалі. «Інноватика в сучасній освіті» – головна професійна платформа країни, що об'єднує педагогів, управлінців, науковців і міжнародних партнерів. Цьогоріч у заході взяли участь освітяни з дев'ятнадцяти областей України та з-за кордону. На конкурс було подано двісті тридцять дві роботи. Серед такої потужної Конкуренції Kamianske вкотре підтвердило лідерські позиції. Із шістнадцяти нагород, здобутих закладами Дніпропетровщини, дев'ять вибороли саме освітяни Кам'янського. У різних районах Кам'янського продовжуються заходи з благоустрою та озеленення. Цього тижня разом із родинами наших загиблих захисників, представниками волонтерського центру та ГО «Бджола», молоддю та мешканцями міста провели озеленення розарію в південному районі міста. Висадили нові кущі та квіти, щоб зробити цей куточок міста ще затишнішим. Загалом протягом осені в нашому місті було висаджено близько чотирьох тисяч зелених насаджень. Щороку сімнадцятого листопада відзначається Міжнародний день студента. Привітав нашу молодь зі святом. Під час заходу вручив міські нагороди та грамоти найкращим студентам, які проявили себе у навчанні, творчості, спорті та громадській діяльності. Також відзначив переможців огляд конкурсу «Битва за виш дві тисячі двадцять п'ять». Kamianske має потужний освітній потенціал, університет, дев'ять коледжів і чотири професійно-технічних навчальних заклади. У нашому місті здобувають освіту майже десять тисяч студентів. Це велика, активна і дуже перспективна спільнота. Пишаюся нашою молоддю, підтримуємо студентство, адже саме їм розбудовувати наше місто та країну у майбутньому. Працюємо далі.